Коли ніч цілує вікна і стрічкою таємниче зав'язує місту очі, аби відпочило у снах, Тереза виходить нишком на мовчазне горище, а звідти стара драбина виводить її на дах. Осінній ще теплий вечір збиває зірки жар птиці, і чорна пухнаста кішка скалачилась біля ніг. Вони виглядають тут планету маленького принца, а з неба сміється хитро пухкий гарбузовий пиріг. Дівча обгортається пледом і кішці вкриває лапи, малює в альбомі 80-го баранця. Вона прочитала все про троянди й баобаби. Я розказала би принцу, якби не лякала ця відстань, безмежна віддаль до неба. І числа, числа, а їй так обридли цифри, дати, календарі, їй би знайти рудого. Та в місті не знайдеш лиса, а принц обіймає квітку десь на далекій зорі. Тереза заміжня жінка, і діти її все вище, працює, пече млинці, весь дім на її плечах. Ночами ж виходить нишком на мовчазне горище, а звідти на дах. Тут синьо прозоре небо ховає її таємниці, малює дрібні сузір'я на стомленому лиці. Тереза читає вірші своєму далекому принцу, малюючи баранців. Посивіли довгі коси, змарніли дитячі сни, ще ходить Тереза, та ледь тримається на ногах, довго долає сходи на мовчазне горище, поволі виходить на дах, нехай роки числа сплели для неї старечу маску, і чиїсь незримі руки торкаються до плеча, та небо впізнає із тисяч ту, у кого в серці казка, живе у старому тілі тендітне прудке дівча. Дзвінкі, мерехтливі зорі сплітаються у доріжку, і падає сіра маска з Терезиного лиця. Іде поруч маленький принц, тримаючи чорну кішку. Питається принц: а ти намалюєш мені баранця?
Знов вітер колише місто, щось місту солодке сниться, спускає гойдалку місяць і з усміхом дивиться вниз. Сидить на ній юна Тереза, розказує казку принцу, і спить сріблолице місто, і спить чорнохвоста киця, і спить рудовухий лис.